Всім привіт! Чи було у вас таке в Україні чи не в Україні, що ви назначаєте прийом у лікаря УЗД, ви приходите, а вам кажуть: "Ну, вибачте, вона просто пішла у відпустку, приходьте через тиждень". Ну, типу, я проїхала 15 кілометрів, встала в 6 ранку для того, щоб приїхати, і мені сказали: "Ой, ви знаєте, вона просто у відпустці, йди додому, ну, їдь додому просто". Я, блін, трішки в шоці. Мені здається, що яка б там не була медицина в Європі, але якщо вже тобі якийсь там термін або якусь цю зустріч назначають, то вони назначають, вони знають, що коли вони йдуть у відпустки і просто тебе не розвернуть, якщо вже тобі є термін. Напишіть мені, будь ласка, у коментах, чи було у вас таке в Україні, чи не в Україні. Цікаво почитати, тому що я дуже-дуже засмучена.